Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ел Паїс пише, що позиція Трампа не виглядає цілковито негативною. Обраний президент США Дональд Трамп надіслав повідомлення Володимиру Зеленському, щоб він почав думати про припинення вогню. Також йдеться про відмову від окупованих територій. Про це повідомляє Ел Паїс. Ось про що це говорить та як це коментує професор, журналіст та хороша людина Сергій Ягодінський.
Трамп надіслав Зеленському повідомлення, щоб почав думати про припинення вогню та відмову від окупованих територій. Це видання Ель Пайс, європейське видання, повідомляє. Також джерело припускає, що війна може завершитись переговорами раніше, ніж очікувалось. Не знаю, наскільки дієві ці повідомлення, бо так в лапках йде повідомлення, в якій формі воно було надіслано. Я висловлював припущення, що це повідомлення передано через Орбана. Реакцію офіційних осіб України ми вже бачили. Якщо це пряме повідомлення вже від Трампа, а не передане через Орбана, то ми будемо бачити ще якусь реакцію. Якщо це повідомлення через Орбана, то ми вже реакцію чули. Напишіть коментар, ви вважаєте, коли, на вашу думку, може завершитись оце жахіття, ось ця війна. І ще раз повторюю, що стан війни ще буде тривалий час. Я передбачаю п'ять-п'ятнадцять років, але зупинка бойових дій, вона потрібна. Нам потрібна, Україні потрібна. Як би не контраргументували деякі люди, що зупинка бойових дій для України небезпечна. Небезпечно залишитись без зброї сам на сам з оцим страшним ворогом. Україна встоїть, Україна поверне всі свої території. Просто, ймовірно, це буде не зараз. Свій шанс історичний потрібно чекати і готуватись до нього. Правда, для цього Володимиру Олександровичу потрібно крепко подумати над деякими чиновниками, які є в Україні і які війну розглядають не як шанс повернути справедливість, а як шанс набити собі кишені. На жаль.
Також новообраний президент США Дональд Трамп планує якнайшвидше зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним, щоб нібито швидше завершити війну Р Ф проти України та заморозити її про новій військовій карті України. Території Трамп пропонує повертати мирним шляхом. Про це Трамп Публічно заявив, виступаючи на політичному зібранні в Аризоні. Одна з речей, яку я хочу зробити швидко, і президент Путін сказав, що він хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Ми маємо не чекати на це. Ми маємо закінчити цю війну. Ця війна жахлива, йдеться в заяві. Майбутній лідер США додав, що на цій російсько-українській війні вже загинули мільйони солдатів. Ми бачимо цифри, які просто божевільні. Ми повинні це зупинити. Це безглуздо. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом цієї війни. Ніколи б не було, сказав Трамп. Водночас новообраний президент США також стверджує, що нападу на Ізраїль також би не сталося, якби він був президентом на той час. Відставний генерал Кіт Келлог, який обраний президент США Дональд Трампом, має намір призначити своїм спецпредставником, вже розробив детальний план завершення війни в Україні. За даними журналістів, Келлог запропонує Україні та Росії припинити бойові дії та заморозити лінію фронту. За згоду Кремль отримає зняття частини санкцій. При цьому повне пом'якшення санкційного режиму можливе лише після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. Майбутня допомога США, ймовірно надана у вигляді кредиту, буде зумовлена переговорами України з Росією. І США озброюватимуть Україну тією мірою, якою вони може захистити себе та зупинити будь-які подальші російські наступи до і після будь-якої мирної угоди, вказують журналісти. При цьому адміністрація Трампа не має наміру закликати Україну до будь-яких територіальних поступок. Натомість Київ попросять добиватися повернення території виключно дипломатичним шляхом. Відставний генерал також вважає, що членство України в НАТО дуже відповідальна перспектива віддалена, тому будь-які розмови на цю тему мають бути відкладені на невизначений термін в обмін на всеосяжну мирну угоду з гарантіями безпеки. Крім того, США мають намір запровадити податок на експорт російських енергоносіїв, щоб профінансувати відновлення України. Поки що не зрозуміло, як на план відреагує Росія, оскільки в минулому Кремль ігнорував припинення вогню і зараз прагне захопити якнайбільше територій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.